Так, що у нас тут відбувається? Тракторчик, який кожен день працює.
Лісово, насос новий, генератор новий, насос 16 новий.
Відпустилася гайка на хвостовику.
Міняю.
Гайка на заміну. Коробочка недавно перебиралася.
Вся. Вал під заміну.
Я вам вже той тракторчик колись показував. Він зверху страшненький, але роботу робить Кожен день, зранку до темної ночі.
кожен день.
Тракторчик технічно повністю в ідеальному стані, можна сказати. Кожен день на ходу. Тут робиться передок. В передку тріснуло два вала. Вали ще знайшли радянські, СССРівські.
Ліву сторону перебрали. Ліву сторону вже перебрали.
Ліва сторона вже, бачите, перебрана. Тракторчик 920, в ньому йде синхронна коробка. Працює досить непогано, передач хватає. Міст з куном не витримує, проситься балочного моста. Скільки вийшло грошей запчастин?
15,5.
Майже 16 тисяч гривень вийшли запчастини.
Такі підшипники Ладні, по-чеськи то є.
запчасті всі.
Ще Made in.
Рівно 2000. Без гайки, без Голий, так, голий вал 2000.
Ти вал?
Оригінальний.
Задаром, а ті по 3,5, так?
То по 3500.
Скинь номер.
Напишіть в коментарях, дорого чи недорого такий вал.
Того цикни, Коля, того цикни, того, того, щоб не бачив, того, того. Це тако.
Та то що, звичайне клеймо, то кожен може люпнути.
Ні, ні, ти бачиш, є чорний, пів чорний.
Навіть Микола тобі в гаражі ляпне таке.
Ого, вала, отако зроби. Доєднай. От доєднай, каже, чи то в коментарях таке реально буває чи не буває. І зробити лохід вала. Отакий лохід вала зроби. Бо коментарі тобі зараз напишуть 920 лайків, будеш мав до вечора. Кажіть, що робить? Спеціальний поручик. На ексклюзиві. І тут зроби.
Тут хлопці на ремонт пригнали ще ось такого дракона. В цьому буде мінятися сцеплення, вижимний і тормоза клинять людям. Тормоза треба їм зробити.
Кому треба зремонтувати якогось тракторчика, Львівська область, Волинська область, десь в районі Горохова, можете телефонувати. Є тут у нас хлопці, які займаються ремонтом і в Горохові, і в Великих Мостах, і в Раві Руській. Так що з ремонтом проблем нема. Щось треба, якогось моторчик, коробку, МТЗ, якісь китайці, ЮМЗ. Питань нема. Любе рябе роблять.